Книжковий адвент по українській класичній літературі, день восьмий. Сьогодні розповім вам про твір Володимира Винниченка, який називається «Дим». Твір Володимира Винниченка «Дим» – це філософсько-психологічна казка-притча, що через алегоричні образи назад – минуле і вперед – майбутнє досліджує складні шляхи людського прогресу, внутрішні конфлікти особистості, боротьбу між прагненням до ідеалу та реальністю, а також викриває фальш суспільних цінностей та міщанство, використовуючи потужні антитези та символи: дим як ілюзія, вогники – емоції для розкриття глибоких моральних проблем епохи, що веде до пошуків істинного щастя. Образи назад – спокій, старіння, минуле та вперед – розвиток, боротьба протиставляються, показуючи неможливість існування лише в одному часі. Винниченко висміює міщанство, фальшиве українофільство, псевдореволюційність, показуючи їхню порожнечу та нездатність до справжнього творення. Герої і читач проходять через дим ілюзій, щоб знайти справжні цінності, любов і розуміння. Дим у творі – це не просто фізичне явище, а символ невизначеності, оманливого щастя, що просто зникає. Загалом же дим – це не просто історія, а дзеркало суспільства початку ХХ століття, яке змушує задуматися над сенсом життя, вічними цінностями та власними ілюзіями, що є актуальними і сьогодні.